Владика Варсонофій, всі матушки монастиря, прихожани, гості цього святого місця, вітаємо щиро вас з Днем Святого Різдва Христового. Зичимо усім вам радості, миру, світла, добра. Нехай це свято укріпляє нашу віру, наші серця несуть цю радість Христового Різдва крізь усе наше життя. Прийміть від нашої воскресної школи різдвяне дитяче привітання.
Приймаємо. Спаси, Господи.
Добрий вечір тобі,
пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Да,
Спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, бо вічний народився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх!